Значить, отримали ми Сінтаї в асортименті. Ну, вони називаються Булат, але це сінтайський завод буде. Значить, на коробці 3 плюс 1 і на коробці 4 плюс 1. Першим ділом, що я звернув увагу на раму. Дивіться, рама повністю до кінця мотора. І вона товста. Це дуже великий плюс. І те, що на коробці 3 плюс 1, коли раніше були кулачкові мости, зараз стоять редукторні. Трактор буде супер, ціна буде 5400 доларів. Получили ми джинми також, тому що вони у нас закінчилися. Получили донфенги люксові. Да, це люксовий. G2 ми теж получили, поїхав на зборку, зразу поїде до клієнта. Значить, Kubota GL 221 на автоматі. В дуже хорошому стані, без фрези, але дуже класний трактор. Ось такий. З дашком, з системою регулювання навіски, з реверсом. Так, і отримали Донфен 24 G2 з кабіною. Ось там стоїть, але він готується теж до продажу, поїде під комунал. Так, ну і в принципі все. Ну там трохи відвалів отримали. Ну, відвал теж там на Ловола прийшов проданий, на Донфенга прийшов проданий. Ось Джинма. Це у нас вузька резина, да, ми їх розпродали. Зараз приїхали свіжі, збираємо, готуємо для вас. 23 рік. Всі трактора 23 рік, тож кого цікавить, телефонуйте. Компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами.